Морські дрони атакували порт Новоросійська. Окупанти відстрілювалися всю ніч. Чи є ураження кораблів? Одразу в кількох районах Білгородщини пролунали вибухи. Які наслідки? Деталі за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Нові вибухи в Росії. Цього разу гучно було у Новоросійську Краснодарського краю. Мер міста Андрій Кравченко повідомив про загрозу атаки морських дронів. Зауважу, що саме в порту Новоросійська Кремль нині тримає основні залишки Чорноморського флоту. Мешканців міста закликали триматися подалі від берегової лінії, не підходити до вікон і не перебувати на відкритому просторі біля моря. Вже зовсім скоро у Новоросійську почалося фаєр-шоу. Окупанти намагалися поцілити у морські дрони.
Смотри, моргает, видишь? Вон справа.
Не, они не моргают.
В теплак не видно, да, ни хрена? Сейчас нормально полетают, да?
Ну, это рикошет, да?
Да.
Про наслідки атаки морських БПЛА мер Новоросійська не повідомляв нічого. Лише вранці 5 вересня свій традиційний звіт опублікувало Міноборони РФ. Там зазначили, що нібито знищили в порту два надводні дрони. При цьому жодних доказів не надали. Упродовж ночі загарбникам дошкуляли також безпілотники в небі. Зокрема, вони атакували Брянську область. У регіоні працювала ППО. Губернатор заявив, що російські військові буцімто збили 3 БПЛА і запевнив, що жодних руйнувань чи постраждалих немає. Протилежна ситуація на Білгородщині. У Шебекіному дрон нібито поцілив у будівлю. Це було нежитлове приміщення, відповідно, про жертв не йдеться. У будівлі лише вибило вікна. Нагадаю, що Шебекіне розташоване майже на кордоні з Україною. Звідти росіяни постійно накривають вогнем Харківщину. Ще один приліт стався у селі Ясні Зорі і теж неподалік кордону. Місцеві жителі публікували кадри, на яких видно пожежу. Вони стверджують, що вогонь спалахнув після артилерійського обстрілу.
Неспокійно було і в Борисівському районі Білгородщини. У селі Богун-Городок нібито зазнав осколкових поранень місцевий житель. А у Березівці дрон начебто здетонував на території приватного будинку. У літній кухні пробило покрівлю та пошкодило стіни. Також вибило вікно у господарчій будівлі та посікло паркан. Російське Міноборони тим часом підбило підсумки нічних атак по країні. Там заявили, що нібито збили снаряди РСЗВ «Вільха» і два БПЛА над територією Білгородської області, а ще три дрони буцімто приземлили над Курською і два над Брянською областями. Тим часом у самому Білгороді досі розбирають завали внаслідок попередніх вибухів і залучають до цих робіт навіть засуджених. Йдеться про близько 500 осіб, яким дали термін, але не позбавили волі. Тому часто вони беруть участь у виправних роботах. За даними міської прокуратури, засуджені прибирають вулиці Білгорода і розбирають завали після громихань. Останню інформацію про вибухи та прильоти на території Росії ви завжди можете знайти на нашому каналі. Тому я раджу вам підписатися, аби точно нічого не пропустити. Також чекаю на ваші лайки під цим відео. Дякую вам за увагу і побачимось!